Стефа, в мене до тебе таке питання. Як ти вважаєш, лежать треба вверх головою чи вверх ногами?
В смысле?
Ну, в смислі, ну от дивися, дивись. Якщо бутилка лежить вверх головою, бач, то вона на полу повна. А якщо вниз головою, то вона пуста. Получається, з людьми так само, ні? Як думаєш?
Типа мозги вытекают?
Ну, да, наверное.
<laughs> Ну, тогда лучше лежать гал.
Тада? Це реклама Тада?
Все, заходите в тогда. <laughs> Ну, тогда.
Друзі, заходьте в Тада, а насправді не пий- не пийте алкоголь і не викидайте отак сміття. Блін, Стефа, давай з тобою ще зробимо велике діло.
Да, давайте допьем.
Давай, ви... Ні, ні, <laughs> доп'ємо. Ми просто хочемо викинути це в сміття. Нічого не подумайте. Нічого не подумайте. Я... Все, бери, то твоя, Стефа, то твоя. А бери, диви, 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 салфетку взяла.
Если что, я не брезгливая.
Та-да-да-да-да. Стефа, що це ти тут п'єш?
<laughs> Это не мое. Это не мое.
Ні, насправді ми робимо добру справу. Ми вирішили це підняти і викинути в смітник.
Ну да, сами же выпили. За собой выкидываем.
Поняла, самі підкинули, коротше, зняли контент.
Поэтому я несу этого листка. Ладно, нет. На самом деле мы убираем.
Давай. Фу. Все, ми молодці.
Да.
Молодці! Молодці! Молодці!
Молодцы!
Молодці!
Холодцы.
Молодці!